Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Привіт, наші юні слухачі та слухачки! Ми раді вітати вас вже у п'ятдесят першому випуску «Веселих каруселей». І у нас сьогодні для вас є сюрприз. Тому не перемикайтеся, дослухайте до кінця, і ви зможете виграти подарунок. Ви готові починати вже історію?
Так.
Супер! Тоді ми розпочинаємо. Сьогодні я для вас підготувала одну дуже цікаву історію. Вона мені дуже подобається. А знаєте, чому подобається? Бо там йде мова про дівчат. А я люблю історії про дівчат і про школу. От такі мені історії подобаються. Так от, головною героїнею сьогоднішньої історії є дівчинка Софія. Вона ходила до школи і часто спостерігала за своїми однокласницями. Для Софії здавалося, що вона якась не така красива, як інші, не так старанно, можливо, вчиться і не так гарно виглядає, як її однокласниці. Одного разу до їхнього класу прийшла нова учениця, її було звати Терезія. Яке гарне було біле волосся у Терезії! Вона часто йшла і поправляла рукою своє волосся. Для Софії це так дуже подобалося, і вона, чесно кажучи, заздрила для Терезії, бо їй хотілося бути такою самою, як Терезія. І от одного разу на уроці фізкультури
Сьогодні ми граємо в піонербол. Розділіться на дві команди. Філіпе, обирай першу групу, а ти, Брітто, другу.
Терезія, до мене в команду. Стелло, Марселе.
Пашо.
Ну ось, як завжди. Мене в команду ніхто не хоче брати. Залишуся останньою.
Тоді, значить, ти в моїй команді.
Софія під час даної гри спостерігала за тим, як же гарно грає у піонербол її ця нова однокласниця Терезія. І вона знову заздрила їй. Тут однокласник кинув.
Ти граєш чи спиш там?
Пробач.
Софія ви-, знітилася, вибачилася і пробувала якось відбити м'яч. Коли матч закінчився, коли ця гра закінчилася, всі діти пішли до роздягальні, щоб переодягнутися і йти на наступні уроки. Софія знову звернула свій погляд на Терезію. Їй біле розкішне волосся так вабило дівчинку. А інші однокласниці теж почали говорити для Терезії, що вона така красива і в неї таке гарне волосся.
Яке в тебе гарне волосся! Справжнє золото! Яке гарне!
Наша головна героїня Софія дуже добре знала, що Терезія виділяється всім своїм зовнішнім виглядом в класі. Вона ходить на високих підборах, носить яскраві спідниці і постійно поправляє своє біле розкішне волосся. І для Софії хотілося так бути схожою на Терезію. І от вона вирішила, коли я прийду додому, я навчуся ходити на каблуках і буду як моя однокласниця.
Що з тобою? Чому ти так дивно ходиш? Ногу підвернула чи що?
Усе гаразд. Переконана, вся справа в туфлях. От якби я мала такі туфлі на підборах.
Як ви думаєте, це нормально бути, хотіти бути схожим на когось? Не дуже нормально. Але наша Софія цього не усвідомлювала, вона про це не думала, бо їй так подобалася увага, яку приділяли однокласники ем, для цієї Терезії. І от, прийшовши додому, Софія почала намотувати на свої ноги всякі по кілька носків одягати, е, запихати якісь ем, куски із картону в свої носки, щоб виглядало так, наче вона ходить на підборах. Кілька разів вона попробувала ковиляти вправо-вліво і почали в неї боліти ноги, адже вона не звикла ходити на підборах.
Так не піде.
Да й незручне вона такий е, собі інструмент замість каблуків придумала. І тут їй прийшла геніальна ідея. Адже у її мами в шафі є туфлі на підборах. І тут дівчинка подумала.
Та нічого ж не трапиться. Я їх тільки у школу носитиму.
Тоді швиденько Софія відкрила шафу, дістала мамині туфлі на підборах. Справді, там підбори були дуже високі. Але дівчинку це не налякало. Поки мама поралася у саду, дівчинка швиденько коробку з туфлями принесла до своєї спальні. Вдягнувши ноги у туфлі, вона зрозуміла, що туфлі для неї завеликі.
Ой, туфлі дійсно дуже високі, але я вже більше схожа на Терезію.
І тоді дівчинка вирішила: а я візьму і в туфлі напхаю пластиліну. Я просто запхаю туди пластилін, і мені буде зручно. Дівчинка так і зробила. І знову ж, вставши на підбори, вона зрозуміла, що пластилін розлазиться там між пальцями на ногах. Але її це не зупиняло.
Але зараз хоч краще сидять. Тепер я теж маю туфлі на підборах.
Вона швиденько поклала ці туфлі у свій рюкзак, а наступного ранку одягнулася, вдягнула на ноги кеди і, як нічому не бувало, попрямувала до школи. Прийшовши до школи, вона знову звернула увагу на свою однокласницю Терезію. Та, як завжди, виглядала розкішно, знову на підборах, і всі учні дивилися на Терезію, всі зупиняли на ній свій погляд. А Софія ж хотіла бути такою самою, хотіла мати таку саму увагу. Тут Софія, сівши на останню парту, швиденько зняла свої кеди, поклала в сумку і одягнула мамині підбори.
Продзвенів дзвінок. В них був урок математики. І вчитель е, запропонував.
Отже, хто хоче вирішити біля дошки задачу? Добре, Соню, до дошки.
І тут Софія встає з-за парти, робить кілька кроків, перечіпляється і падає прямісінько до вчительського стола. Вчитель зупинив сміх, який настав у класі.
Тиша у класі. Щоб такого більше не було, Соню.
Як же Софії було соромно! Вона не могла дочекатися, поки закінчиться цей день, поки закінчиться навчання у школі і вона зможе піти додому. Софії так хотілося плакати. І прийшовши додому, Софія вирішила розповісти про все мамі.
Вибач, матусю, що я без дозволу взяла твої туфлі. Ще й пластиліном їх зіпсувала.
І про що ти лише думала?
Я хотіла мати дорослий вигляд і ходити, як Терезія.
Знаєш, Люба, а я ось не хочу, щоб ти була схожа на Терезію. Я хочу, щоб ти мала вигляд моєї Соні. Я люблю тебе саме такою, яка ти є. І саме такою Бог тебе і створив. Він створив тебе особливою і любить такою, яка ти є. Чому ж ти хочеш бути кимось іншим?
Я більше не хочу бути Терезією. Краще я буду Сонею. Я ж не хочу, щоб ти стала кимось іншим, а щоб завжди була такою, яка ти є, моєю мамою.
Мама поцілувала свою донечку і дуже зраділа, що вона нарешті усвоїла цей урок. Мама дуже тішилась з того, що її донечка зрозуміла, як важливо бути схожою на Ісуса, а не пробувати копіювати вчинки однокласників або тих, хто подобається, можливо, в інтернеті. Я також вам бажаю, мої любі глядачки, щоб ви теж старалися брати хороший приклад із правильних людей. Але найбільше, щоб ви старалися бути схожими на Ісуса. Щоб ви любили людей так, як Ісус, дбали про людей так, як Ісус. І щоб через вас Божа любов торкалася інших людей. Ви можете нести добро і любов у світ. А ще я говорила, що у нас сьогодні є сюрприз. І там стоїть така дивовижна коробка. А тепер я вам розкрию секрет. В цій коробці лежать подарунки. І ви, мої глядачі, або ви, можете стати учасниками розіграшу і виграти даний приз.
Ой, Теді, а що в тебе за коробка? Так цікаво дізнатися, що там всередині, адже ти ніколи не приходив на веселі каруселі з такими величезними коробками. Сподіваюсь, і вам цікаво побачити, що там всередині, та дізнатися, як же можна отримати вміст, який є всередині коробки. А виявляється, що в тій коробці так багато прекрасних подарунків. Щоб отримати весь набір цих подарунків, тобі треба виконати елементарні умови. Умови розіграшу такі. Постав активне посилання на улюблений випуск веселих каруселей у своєму інстаграмі. Можеш додати, чому ти дивишся каруселі і що тобі в них подобається найбільше. Ми будемо переглядати всі ваші відмітки та оберемо переможця. Зробимо це рандомно. Тому чекатимемо на ваші поширення та бажаємо вам перемоги. А ви мене так уважно слухали. Для мене і для мого Теді дуже подобається, коли мої діти отак гарно мене слухають і уважно запам'ятовують дану історію. Тому Теді дарує таким діткам подарунки. Хочете подарунків? Дякую, Теді!
Дякуємо, Теді!
Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Сподіваємося, що вам сподобалася історія і сподобався наш сюрприз. Виконайте всі умови та зможете отримати приз. До речі, уявляєте, мої гості сьогодні приїхали до нас аж з Волині. Близько двох з половиною годин добиралися, щоб відвідати веселі каруселі. І ви також можете стати учасниками нашої програми. Тому щиро запрошуємо. Якщо ви хочете завітати до нас, напишіть нам або зателефонуйте. Номер на екрані та в описі під відео.
До зустрічі!
До зустрічі!